Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Сьогодні буде коротеньке відео. Відео саме Worklog, так би мовити, по створенню кільця. Звернувся до мене один з приятель, якому потрібно було створити, роздрукувати кільце. От, але він <laughs> зізнався, так би мовити, що не дуже вміє моделювати, тож звернувся до мене, бо вже планував його якось вирізати вручну чи щось таке. От, кільце таке цікаве. От бачите, я додав канву. Мені був потрібен оцей профіль. Бачите, профіль цієї резинки, бо я просив його намалювати ескіз. Він намалював мені ширину основи цього кільця і дав ще висоту. На цьому, в принципі, у нас там на ескізі скінчилась якась корисна інформація для моделювання, тому я вирішив його створити за допомогою саме канви. От. Тож, поїхали. Канву я вже додав, мені відома оцей розмір. Він складає 4 мм. Так, є таке діло. Моделювати я буду її трошки в іншому положенні, тому канву я зараз розверну. Отак от, бачите, вона трошки, трошки кривувата. Так, окей. Зараз ще. Edit Canva. Бо-бо-бо. Стоп, не те. Так, Edit Canva. Он тут от кут у мене якраз десь був. Ага, не 3 мм, а мінус 2. Ну, пускай буде так, потім подивимось. Так, нагадую, що перед тим, як обмальовувати канву, треба зняти з неї розміри. Для цього треба її відкалібрувати. Тобто я знаю, що отут і отут у мене 4 мм. Тож, отак от все, вона прийняла потрібний нам розмір. На цьому з канвою поки що все. Угу.
Так, і ще він вказав, звісно, що мені <clears throat> зовнішній діаметр кільця він складає 76 мм. Гаразд. Так. Тож, поїхали. Буду створювати кільце за допомогою Revolve. Вказую відстань 76 мм, але це в нас радіус, а у нас кільце діаметром 76, тобто я його ще ділю на 2, бачите, щоб там не враховувати нічого, воно вже намалювало нам 38 мм. Далі, наступним чином я вимикаю конструкційний тип лінії, стаю от сюди і тяну лінію довжиною якраз наші 4 мм. Це і буде ця наша лінія. Ага, трошки, да, я тут трошки тупанув. Ну, гаразд, гаразд, що ж ти зробиш? А ну, якщо ми зробимо отак от. О, все, да, я в історії перетягнув канву вже за цей скетч. Чому? Тому що якщо я полізу калібрувати канву, ну, поліз би до цього калібрувати канву, то скетч би мій зник. Так, знову Edit Canva і тупо її перетягуємо от сюди. Дивимось, да, бачите, як я ще на глаз, в принципі, рівно це все поставив. Ну, я маю на увазі кут нахилу. Готово. Так, канву відкалібрували. Повертаємось до скетча, Edit Sketch. Ага, так, зник у нас. А ну, ми зараз канву назад перетягнемо. Да. <laughs> Супер. Супер, да. Стаємо тут. Висота 7 мм. В принципі, бачите, воно співпадає з тим, що мені сказав знайомий. Тут вже далі йдемо, така в нас такий польот фантазії, так би мовити, політ. Бачите, я увімкнув сплайн і сплайном обмальовую оцей нашу резинку. Бачите, під верхом, коли я от підтягую, то з'являється ще такий пунктир. Це якраз нам Fusion пропонує такий певний, так би мовити, construction додати. Ну, не construction, а прив'язку. Ця вершина до цієї, чи правильно казати, тут вершина слово, ну, неважливо. І отак от дотягуємо. Все. Було зроблено, бачите, цей замкнутий контур.
І переходимо до наступної операції, це Revolve. Fusion вже обрав профіль наш оцей, він його автоматично обрав. І пропоную вибрати вісь обертання. Я вибираю оцю вісь. Бачите, все, він нам запропонував зробити таке обертання. Взагалі цікаво виходить, як будто на фото тримають саме це кільце. <laughs> Ну, то таке. По револву тут все доволі просто. Бачите, тут є варіанти такі, що можна обертати просто на певний кут, або обертати до об'єкта, або фу, не знаю, що фу, нічого нам не змінило. Ну, добре, коротше. Можна вказати, бачите, там, наприклад, певну кількість градусів для обертання. Ну, нас цікавить повноцінне кільце, тому буде 360. Так, для того, щоб оцінити те, що у нас вийшло, будь ласочка, вимкнув канву. От, і можна ще, наприклад, зробити Section Analysis для того, щоб подивитись вже на профіль того, що в нас. Угу. Так, ну, зараз я спробую якось обдурити це все. Так, хвилинку. Якось так. О, 89 градусів поставив. От наш аналіз. Бачите, профіль. Ну, співпадіння є. Все, кільце готово. Тобто, і на все про все пішло один скетч. От, одна канва. Ну, якби не було, <clears throat> якби були розміри точні цього ескізу, тобто цей діаметр, там, скруглення і так далі, то можна було б обійтись і без канви, а так з нею довелося ще трошки обмалювати. От. І на історії у нас є додання канви, створення одного ескізу і операція Revolve. Все. Більш нічого, все доволі просто, нічого складного нема. Тож грайтесь, пробуйте різні інструменти. Це кільце можна було б зробити і іншими способами, але це було б значно складніше, так би мовити. От, Для створення саме таких концентричних речей зазвичай вам повинно вистачити Revolve. Добре, тож, якщо вас зацікавив цей worklog, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо є запитання якісь по цьому відео або взагалі там, можливо, по якимось операціям Fusion, пишіть у коментарях, спробую відповісти. Або навіть зніму відео, якщо питання дійсно таке буде корисним, цікавим не тільки мені, але і іншим глядачам мого каналу. Тож підписуйтесь на канал, тут про 3D-друк українською мовою. На все добре, друзі.